ТІЄНС ДАТЕ – напій життєвої сили та довголіття. один. Вступ. Древній секрет омолодження. Уявіть собі натуральний еліксир, який зміцнює серце та судини, нормалізує тиск, покращує пам'ять і мозкову діяльність, зміцнює імунітет, бореться зі стресом та безсонням. Це не фантазія, такий напій вже понад чотири тисячі років використовують у Китаї. Його називають даром богів, плодом безсмертя, антистрес-фруктом. Цей чарівний плід унабі або китайський фінік. Сьогодні всі його унікальні властивості збережені в концентрованому напої ТІЄНС ДАТЕ, сто відсотків натуральному продукті без цукру, консервантів, ГМО та алергенів. Чим особливий ТІЄНС ДАТЕ? Фантастичний склад. п'ятнадцять разів більше вітаміну С, ніж у лимоні, потужний імунний захист, флавоноїди та антиоксиданти уповільнюють старіння та захищають судини. Мікроелементи, залізо, калій, магній зміцнюють серцево-судинну систему. Органічні кислоти очищають судини, знижують рівень холестерину, амінокислоти відновлюють клітини, покращують мозкову діяльність. Ця унікальна комбінація робить ТІЄНС ДАТЕ найефективнішим природним засобом для підтримки здоров'я. три. Як ТІЄНС ДАТЕ змінює життя? Реальні історії. Випадок перший. Відновлення після ковід дев'ятнадцять. Людмила, п'ятдесят дев'ять років. Після хвороби залишилися високий тиск, головні болі, слабкість. Результат. Через два тижні прийому соку унабі тиск стабілізувався, головні болі зникли, а аналізи показали зниження рівня холестерину. Випадок другий. Вихід із депресії та безсоння. Олександр, сорок сім років. Хронічний стрес, панічні атаки, поганий сон. Почав приймати унабі на ніч. Результат. Через три тижні сон нормалізувався, тривожність зникла, з'явилася енергія, покращився настрій. Випадок третій. Гіпертонія та очищення судин. Петро, шістдесят вісім років. Діагноз: стабільний тиск сто шістдесят сто, болі в серці, задишка. Результат. Через місяць прийому ТІЄНС ДАТЕ тиск знизився до сто тридцять вісімдесят п'ять, головні болі зникли, серце перестало турбувати. Випадок четвертий. Відновлення після інсульту. Ніна, сімдесят два роки. Після мікроінсульту втратила чіткість мови та координацію. Результат. Через два місяці прийому унабі почала ходити без сторонньої допомоги, мова стала чіткішою. чотири. Кому підходить ТІЄНС ДАТЕ? Людям похилого віку для зміцнення серця, пам'яті та профілактики атеросклерозу, тим, хто страждає від безсоння та стресу, природний релаксант людям з анемією та слабким імунітетом, збагачує організм залізом і вітамінами тим, хто хоче омолодити організм, антиоксиданти захищають клітини від старіння при відновленні після хвороби, допомагає швидше повернути сили. Попередження: гіпотонікам слід бути обережними, оскільки унабі знижує тиск.
п'ять. Як правильно вживати? Розбавити вміст флакона в теплій воді, не окропі, щоб зберегти всі корисні речовини. Перед вживанням струсити флакон, рівномірний розподіл активних компонентів, зберігати відкритий флакон у холодильнику, випити протягом двох днів. Курс прийому від одного місяця для стійкого ефекту два-три місяці шість. Чому ТІЄНС ДАТЕ – це розумний вибір? сто відсотків натуральний продукт, без хімії, без ГМО, без консервантів, підходить для вегетаріанців, людей з непереносимістю глютену та лактози. Виготовлений з екологічно чистої сировини. Науково підтверджений ефект унабі входить до китайських протоколів лікування гіпертонії та серцевих захворювань. сім. Висновок. Природний шлях до здоров'я. Часто ми шукаємо складні рішення для покращення здоров'я, забуваючи про мудрість природи. ТІЄНС ДАТЕ – це не просто напій, а джерело життєвої сили. Він допомагає зміцнити серце і судини, позбутися безсоння і стресу, очистити організм від токсинів і холестерину, прискорити відновлення після хвороб. Природа знає, що для нас найкраще. Оберіть здоров'я. Лікарська рослина.